Дуже негативно. Скажу чому. Ми знаємо, в якому стані енергетика. Ми знаємо, що Укргідроенерго станції були під обстрілами. Ми знаємо, що є пошкодження на Дніпрогесі і на інших, на інших. Це величезний обсяг робіт, який потрібно зробити. А ці роботи треба робити, це треба організовувати. По-перше, треба забезпечити фінансування і треба організовувати ці роботи. Вони так просто не проводяться. Треба підрядники, матеріали, все. Це колосальна робота. Сирота був призначений
Давно.
заступ в 2010 році. Там, я не знаю, його призначали замість Поташника, там, ну, була якась така ситуація Семена Ізраїльовича. Але це було давно. За ці роки Сирота, він, не знаю, найбільш кваліфікований сьогодні керівник в енергетиці. Хоча він не кадровий енергетик, але він як адміністратор, як керівник, як фінансист, він дуже сильний. І про це свідчить і економічно-фінансовий стан Укргідроенерго, значить, там завжди з прибутком, завжди з прибутком, завжди там заробітна плата, завжди вони робили реконструкції, модернізацію, вони вводили потужності, в тому числі Дністровська ГАЕС, я там був, як воно будується і так далі. Ну, це той керівник, який був на своєму місці. Я не чув якісь корупційні скандали з Сиротою за стільки років. Я думаю, що якщо було, вже ми б чули неодноразово і там і ДБР, і так далі, і тому подібне. Значить, ми не чули, значить, не було. І сьогодні, коли підготовка до опалювального сезону, коли треба виконувати ці роботи, він написав заяву про відставку.